Давайте розберемо, що взагалі дає картка тимчасового захисту Словаччини. Ви маєте право проживати на території Словаччини до закінчення терміну дії е, такої картки або до е, відміни самого статусу тимчасового захисту, бо можуть дійсно його відмінити, якщо, дасть Бог, закінчиться, наприклад, війна в Україні. Людина із тимчасовим захистом може бути працевлаштована на таких же самих підставах, як і словак, без жодної конкуренції. Також Словаччина дає вам право відкрити підприємницьку діяльність. Ви можете відкрити собі індивідуального підприємця або зареєструвати компанію і вести тут свою підприємницьку діяльність. На жаль, ви не зможете оформити на себе автомобіль і не зможете замінити свої українські права на словацькі. Це обмеження все-таки діє. Більш якихось інших обмежень в принципі немає. Ви тут знаходитеся офіційно, маєте офіційний статус і маєте так само і всі свої права. Але ж так само до прав є ще і обов'язки, як ми кажемо.